Всім вітання з Уляників. І сьогодні 22 червня я вперше вийшов своїм таким імпровізованим прилавком і сиром на трасу. Шукаю постійних покупців. Ну, чекаю. Тут в мене трохи сиру, є на дегустацію. Сподіваюсь, мені повезе. Аж раптом насувається гроза, гримить і хоче трішки поламати мені плани. Піднявся сильний вітер. Відчуваю, що доведеться мені тікати від грози. Все ще сподіваюся, що може пройде стороною. Ну, сьогодні не склалося, буду тікати додому. Можливо, пощастить наступного тижня. Ну, вчасно я втік, сонце світить і йде ось такий дощ. Ну що, дощик закінчився і я повернувся. Дуже хочеться гупнути цю скелю. Але, схоже, не сьогодні. Ну, буду гупати на наступному тижні.